Військовослужбовці у відставці та лікарі в Києві оголосили збір продуктів, ліків та речей для солдатів, яких блокують загарбники у військових частинах Криму. На ініціативу відгукнулися від пенсіонерів до цілих колективів. Головна проблема – як доправити вантаж у Крим. За кермом машин будуть офіцери у відставці. Вони переконують, що знайдуть спосіб довести все безпосередньо воякам, але секретів не розголошують.
Сарафанне радіо рознесло. На території київської лікарні збирають допомогу для військових, що заблоковані в частинах на Кримському півострові. Багажник напханий смаколиками. Це працівники з офісу, що неподалік, хочуть підсолодити життя солдатам, які вже тиждень живуть в окупації.
Мені сказав мій товариш, який зі мною працює в офісі, якби ми швиденько організували людей, які не проти були скинутися, ми поїхали в магазин. Солодке, м'ясо, консерви.
Пишатися українською армією тепер не пафосні слова, а щирий поклик. На нього відгукуються домогосподарки, лікарі, студенти, бізнесмени і навіть пенсіонери несуть останнє.
Вареничко принес, передачу. Вони молодці.
Держатся.
<clears throat> Держатся, да.
Сколько, сколько же можно терпеть? Сколько, вы понимаете, они же нас провоцируют.
Пані Лідія і пан Володимир – діти війни. Їм було по п'ять років під час Великої Вітчизняної. Цей страх вони пронесли через усе життя і як ніхто бояться вторгнення чужинців. Допомогу українським військовим несуть і етнічні росіяни.
Я сама с России, я тридцать лет живу в Украине.
Один из них
Мы бегом, что есть, по соседям сами собрали и, и привезли.
знакомым, то, что дал, крупы, консервацию, все такое по чуть-чуть. Помочь чем можем.
Да. Мальчики наши, стойте, чтоб не было войны.
Машини ліків, упаковки води, коробки продуктів. Допомоги стає більше. До цього місця підтягуються медики, виходить імпровізований мітинг. Лікарі військовим передають гроші і нашвидкоруч пишуть листи тим, хто залишився вірним присязі.
Такое поведение ваше вызывает чувство гордости за украинскую армию.
Путину хочется сказать и российским воякам, чтобы убирались.
Мы гордимся тем, что вы такие смелые, стойкие, мужественные, что вы остались верны присяге. Хотим выступить с инициативой, чтобы нас поддержали другие регионы, потому что нашим ребятам в Крыму очень тяжело.
Допомогу на півострів узялися доправити військові у відставці. Офіцери розуміють, це найтяжчий пункт акції, але вони переконують, що знають спосіб, як пробратися через блокпости окупантів. Ірина Маркевич, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.